Мої хороші, в мене є до вас питання. Ніколи вас не просила помочі. Зараз прошу. Дивіться, йду на концерт Грицкана та Бужинської. Я рахую концерт, кіно я не проходжу, тому що там кругом збирають донати, там кругом підтримують. Але, мої хороші, треба підтримати тих людей, котрі ем, люди займаються творчістю і розповсюджують українську мову. То де ще я почую українську мову? Я Грицкана взагалі слухаю, їду в машині, я його слухаю. Бужинську я його слухаю. У нього такі шикарні пісні. Це просто кайф, мої хороші. І мені хочеться, оділа іншу кофтинку, певна річ, що сукню не буду одівати, брючки. І я спеціально відмінила свою поїздку, щоб попасти на цей концерт. Бо українську мову м- де ще я послухаю, скажімо так. Але мені треба ваша порада. Дивіться, є в мене ось такі буси. Хочу ж хоч щось на шию одіти, щоб воно було гарно. І є ось такі. Зараз я одіну ці, подивіться, і одіну другі. Підскажете мені, які мені одягнути. Ану, подивіться, <laughs> дорогенькі. Ось ці другі. Ну, ці якраз на шию. Але вони такі масивні, я себе почуваю неловко, бо за два роки я ще такі не одягала масивні ніякі речі. За два роки війни не хотілося. А зараз ж будуть українські пісні. І все для жінок, <laughs> мої хороші. До речі, по можливості, якщо на концерті я зможу прямий ефір зайти, то я зайду, щоб ви теж трішечки послухали українських пісень, тим більше, що ви, мої підписники, дуже багато вас за кордоном. Напишіть, чи ви хочете, щоб я зняла прямий ефір прямо на концерті. Чи вам подобається Грицкан і м, Бужинська, як ви скажете? Ну, ось так, отакі буси, які підуть трошки нижче, і отакі, які вам більше сподобалися, підскажіть.